Справжній бій лідерів групи під час сусідського дербі у Горішніх Плавнях. П'ять партій знадобилося командам «Комсік» та «No Name», аби виявити переможців у матчі лідерів групи чемпіонату Кременчука з волейболу. До сусідського дербі, що відбулося на майданчику спорткомплексу «Динамо», команди підійшли з найкращими показниками у своїй групі порівняно з іншими суперниками. На рахунку «No Name» була лише одна поразка. До гри із «Комсіком» гості з Кременчука підійшли дуже сконцентрованими.
Ми на цю команду от саме більше налаштовувалися. Плюс-мінус уровень взагалі-то Кременчуцького города именно хороший. Дуже багато хороших команд. Це команда «Лім» з Полтави, тоді «М'ясний», команда з Харкова, «Горішні Плавні» теж дуже хороша команда. От з ними вони якби наші сусіди, і з ними саме от хотілося найбільше боротьби, і ми якраз її показали.
У свою чергу «Комсік» виграв усі свої попередні 5 поєдинків, не програвши суперникам жодного сету. Гравці з команди «No Name» брали до уваги цей серйозний показник.
Не тиснуло психологічно, що не програли жодної сету до цього Горішні Плавні?
Чуть-чуть психологічно, да, давало, то що той рік вони зайняли перше місце, це якби показує, що вони в гарному рівні. Но якщо враховувати протилежні їхні ігри, вони грали з командами не повного составу. Тобто там Полтава приїжджала неповний состав, Харків теж неповний состав. І тому в них отака, от, я думаю, що була черта перемог.
«Комсік» зумів непогано стартувати у матчі і виграв першу партію 25-23. Такі самі були цифри на табло у наступних двох партіях. Але другий сет склався на користь команди «No Name», якій вдалося не відпустити господарів майданчика у відрив. І по партіях рахунок став 1-1. У третьому сеті «Комсік» знову довів свою перевагу і вдруге у матчі вийшов вперед 2-1 по сетах. На той момент команда з Горішніх Плавнів впевнено діяла на майданчику і демонструвала яскраву та цікаву гру.
Дуже яскраво грали. Особливо відмічу це Руслана Шевцова, відмічу центрального Мороза Вову, який дуже в центрі допоміг. Нашу зв'язку Юру Тіплякова, який допомагав з нашим збитим прийомом, коли в нас не виходив прийом, він допомагав. Ну і наш доігровщик Влад Драніков, який в моментах дуже-дуже-дуже відпрацьовував те, що від нього було потрібно.
Перелом у поєдинку стався на початку четвертого сету. У його дебюті «Комсік» повів у рахунку 3-1. Надалі команді «No Name» вдалося зробити камбек. Вона виграла 6 очок поспіль і повела 7-3.
Гості не дозволили Комсіку обійти себе у рахунку і виграли четверту партію 25-19. Таким чином, No Name вдруге в матчі встановив рівновагу по сетах 2-2.
Ініціативу втратила, а концентрацію більш потеряли. Першу, третю партію ми були більш мотивовані, більш сконцентровані, чітче працювали на блокі в захисті, а втору і четверту партію нам дуже не хватило, ну, концентрації, я б сказав.
У заключній партії тайбрейку на емоційному підйомі гравці No Name зуміли вирватися вперед у рахунку 6-1. І ця відстань виявилася вирішальною. Господарям майданчика не вдалося ліквідувати цей відрив суперника, і тайбрейк склався на користь гравців із Кременчука 15-10. Для Комсіка це була перша поразка у чемпіонаті.
Ну, це бойова зустріч була, явно всі хотіли показати свою лучшу ігру. Ну, у кого як вийшло, нас трохи-трохи нам не хватило, щоб закінчити партію з рахунком 3-1.
Після цієї напруженої битви лідерів, яка завершила перше коло чемпіонату, Комсік та No Name втратили очки. Горішньоплавнівці записали до свого активу одне очко, гості з Кременчука – два. Втім, суперники цього матчу посідають перші два рядки у групі А. Волейболісти з Горішніх Плавнів тримають за собою перше місце і мають в своєму активі 16 очок. Другою йде кременчуцька команда No Name, в якій 14 залікових балів. Конкуренцію цьому дуету можуть скласти й інші колективи, вважає гравець команди No Name Дмитро Жорняк.
Це перший круг тільки закінчили. Ну, після новорічних праздників, во-первых, тяжело було. Да, звісно, приємно отримати два очки. Ну, вони також у нас одне забрали, але я думаю, в дальнішому все може помінятися. Може як і М'ясний зайти на перше місце, так і команда Полтави, Авіатор також, який показується добре. Тому все може змінитися в будь-який момент.
Покращити турнірне становище та збільшити свою кількість очок у найближчих поєдинках намагатиметься команда з Горішніх Плавнів. Вже відомо, що її найближчі три поєдинки відбудуться на майданчику спортивного комплексу «Динамо». 18 січня Комсік гратиме із «Феніксом». Початок матчу о 17:20. У цей же час за тиждень, 25 січня, Комсік розпочне свою зустріч із командою КДЮСШ номер 1. І нарешті 1 лютого команда з Горішніх Плавнів прийматиме волейболістів харківського колективу «М'ясний».